Один мільйон доларів за зняття кандидатури з мерських перегонів. Така інформація надійшла сьогодні з прес-центру У М В С України в Рівненській області.
Саме в частині того, що ми ще більше утвердилися, що ми свою кампанію будемо вести чесно, значить, точно вони бояться втратити владу.
Проте ім'я винуватців не називалися. Згодом стало відомо, що підкупити намагалися лідера громадського контролю Дмитра Якимця.
Це от єдиний мій чисто такий, перш за все, я нікого не звинувачую, я не кажу, що хтось винний в тому, що відбулося. Мені більше здається, що це була натуральна провокація, яка була покликана дискредитувати мене. Хоча тільки слідство, я вважаю, що вияснить все те, що робиться. Якщо всі готові, то я з вашого дозволу почну.
Власне, така пропозиція надійшла заступнику Дмитра Якимця у громадської організації «Громадський контроль» Олександру Зайчуку.
Сьогодні на сайті
Він розповів, що ще в п'ятницю йому зателефонував і попросив зустрітися невідомий чоловік.
Перепрошую, другого жовтня, п'ятниця, невідома мені особа.
Під час зустрічі він одразу сказав, що якщо Дмитро Якимець зніме свою кандидатуру, отримає мільйон доларів.
Ні, там були особисті речі, він вже готувався до виїзду на
І додав, що суму ще можна коригувати.
Текст, який мав я погодився на зустріч, відповідно написавши заяву з правоохоронцями, ми домовилися, що вони будуть присутні при зустрічі з цим чоловіком. Коли чоловік підійшов, вже правоохоронці були в цьому кабінеті. Він повторив свої вимоги в їхній присутності. Ну, правоохоронці почали розвивати цю тему. Можливо, якась інша сума, а давайте подумаємо. Ні, конкретно ми готові. От зараз, будь ласка, там, що він прийняв рішення.
Більше того, за словами Олександра Зайчука, йому телефонували і писали ес ем ес з погрозами.
Ну, це питання до правоохоронних органів. Протягом вихідних днів я на свій телефон отримав погрози в сторону Дмитра Якимця у випадку, якщо він не погодиться за ці два дні і в понеділок не прийме рішення, будуть, буде він в лікарні, буде йому погано, ну і цілий ряд погроз, які звучали.
Наразі правоохоронці затримали юнака, у якого знайшли номер телефону Олександра Зайчука і тексти, які він повинен був зачитувати під час розмов.
Будь-які подібні дії абсолютно на на роботу.
Хлопець виявився не місцевим.
Що сьогодні не, не пропонувалось негативу в нашу сторону, що би не відбувалося.
Він разом зі спільником приїхав з Чернівців і їх найняла невідома контактна особа, ім'я якої повинні встановити правоохоронці.
саме в частині того, що ми ще більше утвердилися, що ми свою кампанію будемо вести чесно.
Також Олександр Зайчук зазначив, що юнак у розмові заявив про те, що кошти пропонує діючий міський голова. Сам Дмитро Якимець називає це провокацією і додає, що йому набридли брудні методи, які використовують проти нього і його команди у цій передвиборчій кампанії.
Сьогодні відбулася сесія міської ради, на якій деякі із питань цими варіантами, я вам скажу чесно, так мене торкнуло, що мені, знаєте, коли я це все аналізую, мені хочеться сказати, звернутися до тих людей, які це започаткували. Люди добрі, що ви витворяєте взагалі? Що ви творите? Це всього-навсього вибори. Якщо ви доходите до таких речей, це, я вважаю, те саме продовження того самого бруду. З тими самими міфічними бурштинами, з тим самим криміналітетом. І зараз це іде наступний етап. Що вони завтра вигадають, я просто не знаю. Це було спілкування тільки в Олександра і телефонні розмови тільки з ним.
На сьогодні проти затриманого хлопця порушено кримінальне провадження. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.